Для того, щоб нам не быть обманутыми, нам необходимо изучать Библию. Библия является самой точной исторической книгой. Там написана історія всього мира. Що було, що є і що буде, ведь вона ще і пророческа. Коли людина каже: "Я не хочу изучать Біблію, я не вірю в Бога, я там, допустим, атеїст". Надо розуміти о том, що у АТЕЇЗМУ є корні. Ведь атеїзм совсем недавно произошел в цьому мире, раньше не було атеїзму. І от цими людьми, які продвигали атеїзм просто в маси, і були великі просто безбожники, сатаністи, мирові диктатори і убійці, такі як Ленін, Сталін, Мао Цзедун, Пол Пот, Муссоліні і ще ціла купа других безбожників, які вбивали мільярди невинних людей. Вони говорили о том, що человек произошел от обезьяны, о том, що нашей Земле миллионы лет, о том, що всемирного потопа не було, хоча це являється